Друзі, добрий ранок. Я приїхав зараз, бачимо, на будову. Ви пам'ятаєте про челендж, який я говорив? Так, я на місці. І зараз вам покажу будиночок, який вже розпочинають будувати. Лесь, вітаю.
Привіт.
Привіт, привіт. Що у нас розпочинається наш будиночок?
Так, як і домовлялись, через одинадцять місяців будинок з ремонтом.
Так, то сьогодні ми встановлюємо наш е, челендж, е, відлік.
Дата відліку.
Так, давай подивимося. Тут вже зараз хлопці будуть е, рити котлован, будуть заливати. Вау, дивіться, який вигляд тут. Круте. Зараз так, зараз пройду, бо тут трошки болото. Так, зараз дійдемо, покажу вам вигляд. Ху, ну знаєте, так дуже класний. Такий, дивіться, який у вас буде вигляд з котеджу, з тераси. Дуже прикольно. Е, зараз я думаю, що ми ще зайдемо на готовий, подивимося, щоб ви уявили собі, як буде цей. Так що все, друзі, запускаємо челендж. Е, будинок, е, будівництво будинка плюс ремонт під ключ одинадцять місяців. Все, так що нас, ми стартували. Так, друзі, а тут у нас вже є один готовий котеджик. Давайте заходьте, заходьте, покажу, що тут у нас буде. Так, повертаємо наліво, це у нас буде прихожа. Проходимо далі. Спальня. З цієї сторони у нас санвузол, ванна кімната. І е, тут у нас буде котельня гардеробна така поєднана. Сюди у нас буде йти дитяча. Вверх, якщо ми подивимося, в нас буде горище, і там можна придумати якесь цікаво її експлуатувати, наприклад, кінотеатр чи Sony PlayStation бавитися. Далі в нас кухня, вітальня велика і вишенька така на торті. Це тут у нас буде тераса, тут, що я вам говорю, п'ятнадцять метрів квадратних з таким офігенним виглядом. Офігеть. І як тут спокійно, тихо. Крутяк.